Малята, прийшла весна, і ми відчуваємо її теплі промінці. Всюди вже чується спів пташок, цвітуть перші квіти, змінюється колір неба. Пробудження весни – це справжнє диво природи. І я вам пропоную послухати оповідання про першу весняну квітку пролісок.
Був собі маленький пролісок. Узимку він спав у мерзлій землі. Йому було холодно, снилась проліскові весна. Одного разу припекло сонечко, земля відтанула. Пролісок відчув тепло і поліз крізь товщу торішнього листя, крізь сніг і льодову кору. Потім він потягнувся, розправив зелені ручки і подумав: це вже, мабуть, весна прийшла. Він зовсім виліз на поверхню і розкрив свої блакитні очі, усміхнувся і сказав: «Добрий день, веснонько». Йому відповів легенький вітерець: «Привіт, привіт, проліску». Злегка гойдув квіточку і полетів далі. На ніжню голівку з кущика злетіла крапля прохолодної свіжої води. «Ой, що це?» – скрикнув пролісок і радісно засміявся, ніби у відповідь залунала дзвінка весела пісенька синички Зіни, яка сиділа з ним на кущику.